Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо ще раз спостерігати за фіалочкою. Я пересадила фіалки в новий горщик, і я хочу вам показати. У мене такий витягнутий довгий горщик, і в ньому знаходяться три рослинки. Перша фіалочка, погляньте, квітне фіолетовим кольором, квіточка світлофіолетова, має кругленькі зелені м'ясисті листочки. Це низькоросла рослинка. Подивіться, друга фіалочка, жовта гаряча, з жовтою серединкою. Листочки трішки відрізняються від попередньої фіалочки. Погляньте, у цієї фіалки темно-зелені листочки, а у цієї світло-зелені. А третя фіалочка у мене, погляньте, яка теж рожевим квітне кольором. І у неї м'ясисті темно-зелені круглі листочки. Давайте ж пригадаємо, як же доглядати за фіалочкою. Погляньте, фіалочку треба поливати двічі на тиждень, але перед цим треба порихлити паличкою землю, тому що рихлять землю, тому що щоб водичка гарно впитувалася. Я порихлила земельку, а потім я поливаю водичкою, яка відстояна. Ще фіалка любить, щоб її підгодовували і міняли ґрунт один чи два рази на рік. Фіалка полюбляє сонячні промені, але не сильно прямі. Її трішки треба відставляти від віконечка, щоб прямі промені не падали на фіалочку, тому що можуть листочки пожухнути. Ще фіалку гарно треба збризгувати водичкою.
Сухі листочки і квіточки треба прибирати. Ось у мене вже квіточка відквітнула, вже пожухла, і я її зірвала. А у вас, дітки, ростуть фіалочки? А давайте пригадаємо, фіалочки які? Маленькі, гарні, тендітні. А ви як вважаєте, які фіалочки? Поміркуйте і дайте відповідь. До побачення, мої любі.